І так, друзі, добрий день. У нас 1 квітня сьогодні. Жартувати не будемо, але хотів вам показати перший рік, третій рік наших насаджень. Вони зацвіли. Павловнія цвіте. Я вам показував в минулих відео, що там були грона, які залишились з осені, і ці грона зацвіли. О, цвітіння йде повним ходом. Всі без винятку, незалежно від сезону посадки, весна чи осінь, незалежно від року посадки, всі вони зацвіли. Перший рік ми спостерігаємо це цвітіння. Перший раз. Вже деякі цвітну, от там можете побачити, може, вдасться мені зближити, от бачите. Щось схоже на акацію схоже. Запах зовсім не як в акації, запах свій дуже такий приємний, але схоже на акацію. Місцями десь хотів зірвати, показати вам, от місцями ті вже дзвіночки десь попадали, бачите, які вони. Це з цих грон верхніх. Дуже таке гарне видовище. Колір, як можете бачити, такий світло-фіолетовий, а всередині білі. <laughs> Гарно спостерігати за цим явищем, дуже красиво. От. Можете побачити. Чи я на ній бджоли не спостерігав. Запах є точно, нектар не знаю. <laughs> Але бджоли, в принципі, десь не десь крутяться біля них. Отак, хотів просто поділитися радістю. Маніпуляцій ніяких вже не проводили, те, що дали нітроамофос на початку, обрізали. Ну це в попередньому відео я показав вірніше, а далі хай собі ростуть. Поки що нічого вже не вносимо до травня місяця, там буде, напевно, селітра. Нам не треба, тому що дощі, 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 бачите, ці дзвіночки валяються де-не-де. Краса. Добре, друзі, дякую за увагу. До побачення.